Всім привіт! Розповідаючи людям про біологічне безсмертя, я стикаюся з тотальним нерозумінням цього терміна, неправильним його сприйняттям. І це відео буде присвячено тому, щоб зламати деякі стереотипи, дати відповіді на найпоширеніші запитання, розвінчати деякі міфи про біологічне безсмертя, з якими я стикаюся щоденно, тому що вже майже 5 років займаюся цим питанням. Сьогодні я дам відповідь на такі питання, як перенаселення через безсмертя, хіба безсмертя не буде там вічним стражданням, наприклад, хіба це взагалі можливо, наприклад, або на таку ідею, що безсмертя буде тільки для багатих людей, тільки там для політиків якихось і так далі. На всі ці запитання я дам відповіді і зламаю ці стереотипи, і покажу, що безсмертя не несе за собою ніякого негативного аспекту. І це тільки позитивні зміни для людей та людства. І так, перше питання, яке ми будемо роздивлятись, це думка про те, що безсмертя – це якесь вічне страждання. Те, як я завжди люблю приводити цей приклад, як мені одного разу сказали, що от будеш ти безсмертним, будеш летіти в космосі, випадеш з космічного корабля і будеш вічно задихатись. Або вічно, якось вічно помирати і не можеш померти. Або, наприклад, тобі одного разу все дуже сильно набридне, і ти захочеш померти, але не зможеш. Ця тема, до речі, дуже часто там в фільмах, мультиках, коміксах, де є безсмертний персонаж, там показують, як він намагається себе вбити, але не може, тому що він безсмертний. І через це нібито там страждає ця ідея дурацька. Або ще мені кажуть, що, наприклад, всі, кого ти любиш, помруть, там, твої родичі, там, друзі і так далі, а ти залишишся живий. І це вже зовсім не інтелектуальне запитання, але я зараз простими словами поясню, чому цього всього не буде. Тому що люди, які задають такі питання або так думають, вони вважають, що я говорю про фізичне безсмертя. Але потрібно розділяти фізичне безсмертя і біологічне безсмертя. Фізичне – це коли ти дійсно ніяк не можеш померти, що ти там може тебе збивати машина тисячу разів, тобі нічого від цього не буде. Але про таке я не говорю, тому що це технології, мабуть, складніші за машину часу. Такого ще люди і близько навіть теоретично не можуть придумати. І це, скоріше, залишається ще темою в фантастиці, там, в казках і так далі. Я не говорю про фізичне безсмертя і неможливість померти в принципі. Я говорю про біологічне безсмертя. А біологічне безсмертя – це науковий термін, який <clears throat> Каже, що біологічне безсмертя – це коли ризик смерті не підвищується з віком. Наприклад, у нас ризик смерті там, від 12 до 20 там, з чимось він дуже низький, а потім там, кожні, здається, 5 років чи 8 років підвищується вдвоє. Ну, є там статистика, є похила Гомперца, здається, яка показує рівень смертності, як він підвищується з віком. Ну і там уже десь за 100 років він майже 100%, тому що максимальна тривалість життя людини – це приблизно 120-130 років. Це визначено нашим геномом. Тому я говорю про біологічне безсмертя. Тобто нестаріння і можливість прожити скільки ти хочеш. І ти, наприклад, прожив 300 років, тобі цього вистачило, і ти можеш померти все одно. Тобі ніхто цього не заборонить зробити, і ти не будеш невбиваємим. Ти просто не старієш і не помираєш від старості, а помираєш тільки за своїм бажанням і можеш прожити необмежено довго. Це був перший міф. А другий міф – це те, що безсмертя неможливо. Тут іноді наводиться цей же аргумент, який я згадав тільки що, про те, що наша максимальна тривалість життя 120-130 років приблизно, як є Жанна Кальман, француженка, яка прожила 122 роки, воно обумовлено нашим геномом, нашими теломерами. Я думаю, багато хто чув про теломеру, теломерази, про те, що коли є на кінчиках наших хромосом такі участки, які називаються теломери, і з кожним поділом клітини вони скорочуються. І коли вони повністю зникають уже, тобто клітина поділилася десь 50-52 рази, це називається межа Хейфліка, то клітина більше не може ділитись без цих теломер. І вони просто перестають ділитись, вони досягли своєї межі, і ми починаємо старіти і помирати. І це теж наводиться як аргумент неможливості людини стати безсмертною, або, взагалі, що це якась така фантастична концепція, яка не може бути здійснена в реальності. Але на це також можна дати досить просту відповідь. Справа в тому, що вже існують біологічно безсмертні організми. І справа в тому, що, наприклад, існує той же фермент теломераза, що здатний ці теломери продовжувати назад. І, наприклад, підвищену теломеразну активність ми можемо помітити у американського омара.
який свої теломери відновлює, як і багато інших істот насправді вміють це робити. І тим самим він може жити сотні років. Американський омар, можете загуглити, він живе сотні років. В середньому десь 200 з чимось. Люблю наводити приклад про того ж молюска, який прожив 507 років, і Бог зна скільки міг ще прожити, якщо б його вчені випадково не вбили. Якщо б він залишився на дні океану, можливо, він би там і 1000, і 2000 прожив, хто знає. Тому що є і антарктичні губки, які живуть 15 тисяч років. 15 тисяч років. Це довше навіть, ніж різні секвої, які живуть по 5 тисяч років, як дерево Мафусаїл в Америці, яке охороняється, і його навіть місце знаходження точно невідоме, щоб його не пошкодили. <clears throat> Ну і є такі безсмертні організми, як, наприклад, медуза. Безсмертна медуза, яка, коли вона пошкодила свою сому, організм свій, або коли попала там в холодну течію, або не вистачає їжі, якогось планктону, там, то вона може перетворитись назад в стадію дитини, тобто в стадію поліпа, осісти на дно і знову стати дорослою. Це можна провести аналогію, якщо б метелик знову б став лялечкою, куколкою, гусеницею знову став би. І потім знову перетворився вже на метелика здорового. Там, наприклад, якщо там у метелика б зламалось крильце, він би став гусеницею і знову б став метеликом, але вже здоровим. Або так само, якщо б ми, наприклад, старі, лягли б спати і прокинулись би вже 12-річними, там, допустимо. І таке може робити безсмертна медуза. В неї є такий механізм, щоб перетворитись на поліп, а потім знову на медузу. Є також і гідра, наприклад. Гідру ви можете навіть знайти самі. Ідете в найближчу стоячу водойму, наприклад, якесь озеро, зачерпаєте там трошки водички, ставите потім цю водичку під мікроскоп і знаходите там, скоріше за все, буде медуза. Точніше, не медуза, вибачаюсь, гідра. Скоріше за все, там буде гідра, і навіть і не одна. Це така дуже цікава малесенька тваринка, яку можна перемолоти в блендері, і всі її частинки зростуться знову в єдину особину. І у гідри немає ніяких ознак старіння, ще не було помічено. Її, наприклад, тримали в акваріумі в лабораторії 4 роки, і гідра ніяк не постарішала, з нею нічого не сталося, і невідомо, скільки вона взагалі теоретично може прожити. Невідомо. Скоріше за все, дуже-дуже багато, тому що якщо вона може переживати такі важкі умови. Або є ті ж, наприклад, нематоди, черв'ячки всякі, які можуть Їх можна розрізати, і кожна з частинок, на яку розріжуть цього черв'ячка, вона виросте в наступного черв'ячка. Вибачаюсь, не нематода, а планарія. Планарія або трикладіда, можете теж подивитись, вони якраз таки те, про що я розповідав, їх можна розрізати, і вони виростуть в нових черв'ячків. Я люблю згадувати, коли розповідаю про це анекдот, про те, як хлопчик питає, якщо розрізати черв'ячка на дві частинки, виросте два черв'ячка, вони будуть між собою дружити? І він каже, між собою да, а з тобою ні. Так от, біологічно безсмертні організми вже існують на нашій землі. І, звісно, вони все одно помирають, але не від старості. Вони помирають від зовнішніх умов, там, від хижаків і так далі. Але вони не помирають від старості і вони не старіють. Тому це вже можливо, тому що це вже є на нашій планеті. І ви навіть можете це побачити, якщо підете на якесь озеро, якщо у вас є мікроскоп, подивитись на гідру, вона можете там за нею дивитись, якось помітити її маркером, біомаркером, незвичайним. І дивитись на неї багато-багато років, я думаю, з нею нічого не станеться. Як проводили цей експеримент, коли за нею дивились 4 роки, і з нею нічого не сталося. Тому це можливо. І вже проводяться тисячі досліджень щодо людей, щодо нестаріння людей. Звісно, не всі вони направлені прямо на нестаріння, але спрямовані на різні аспекти, пов'язані з цим. Але цього, звісно, не вистачає, тому я і деякі інші люди і розповідають про безсмертя, тому що, знаєте, я вірю, що єдине, що нас тримає від того, що у нас щоб уже було безсмертя, це те, що ми не віримо в нього. Я думаю, так. Тому що якщо б була у науковців підтримка в цьому фінансова, а фінансова підтримка йде з підтримки суспільної, якщо б це було, вчені б вже, думаю, давно досягли б більших результатів, ніж є зараз. Але зараз є теж деякі результати, ще просто непевні, і треба їх, звісно, перевіряти більш ретельно, щоб казати щось, що можна пристосовувати для людей. Але дослідження тривають, і досліджень потрібно, щоб було більше, і для них потрібно набагато більше фінансування. Якщо подивитись, наприклад, як фінансують наукову сферу там в США, то там все одно буде в 10 разів більше або навіть в 20 разів більше віддано на армію і так далі. Тобто наукова сфера фінансується дуже мало, а тим більше про старіння. Тому що тут, якби, на що дивитись інвесторам? Їм нема чого продавати. Типу, ну, ви там, хтось каже їм, типу, дайте нам гроші, вчені кажуть, ми будемо шукати можливості пом'якшити там старіння, зупинити старіння у людей. І інвестор там каже, добре, але якщо у вас не вийде, там, ваша гіпотеза не виправдається, тоді що я буду продавати? От в чому питання. Але я впевнений, що безсмертя – це рушниця Чехова, яка вже висить на стіні і вистрілить, тому що одне з таких досліджень точно щось знайде, і навіть продовження молодості там на 10, 15, 20 років це буде вже величезний вистріл, який зробить фурор по всій планеті. Тому це не фантастика, це не фентезі, це не вигадки, це наука. Це чиста наука, иммортализм, який з'явився всередині ХХ століття. Біологічне безсмертя вже існує і воно досліджується. Це був другий міф, стереотип, питання. І третє, це, ну добре, якщо біологічне безсмертя можливе і його зроблять, тоді воно буде тільки для багатих. Воно буде тільки там для якихось політиків, там, ілюмінатів, <laughs> можливо, для когось, хто може собі це дозволити. Воно буде дуже дорогим, там, а простим смертним нічого не дадуть, хай помирають. Але це, знову ж таки, не так. Максимально простий приклад можна привести – це мобільні телефони. Колись мобільні телефони теж були тільки для дуже крутих, багатих, з ними ходили зазвичай бізнесмени ще в 90-х, 80-х роках. Це було тільки там для дуже багатих людей. А зараз у всіх є мобільний телефон, абсолютно у всіх. Навіть у дідусів, у бабусів, скоріш за все, ваших є мобільний телефон. Це абсолютно звичайна річ, яку може дозволити собі будь-хто. Також і інтернет спочатку створювався чисто для наукових цілей. Спочатку там використовувався військовими, університетами там і так далі. А тепер він у всіх. Інтернет взагалі став одною з основних частин нашого сучасного життя. Він є у всіх. Так само і будь-яка технологія потрапляє рано чи пізно до людей, до звичайних людей. Технологію неможливо сховати від людей. Тому що навіть є ці зворотні інженери, які можуть подивитись тільки там на те, як зовні виглядає якась технологія, і зрозуміти її внутрішню конструкцію і відтворити її. Так само будуть і, наприклад, біоінженери, які, якщо навіть там від нас щось будуть приховувати, все одно люди здогадаються, все одно люди зрозуміють, як воно працює. Технологію неможливо сховати від людей. Будь-яка технологія приходить до людей все одно. Я думаю, і безсмертя не будуть ховати, тому що кому вигідно, щоб його населення було старим, кволим, тому що таке населення і не може працювати. Хоча я вважаю, що в майбутньому нам працювати не прийдеться, але навіть дивлячись з точки зору сучасності, да, сьогодення, То кому вигідно мати старе, слабке населення, яке не може підтримувати державу? Набагато вигідніше, зрозуміло, мати здорове, молоде, яке може працювати і допомагати державі. Тому вигідніше дати це нестаріння і безсмертя людям все одно. Так само було з терапією СНІДу, яка спочатку була дуже дорога, а зараз її може дозволити, в принципі, собі дуже багато людей. Тому, скоріше за все, навіть якщо спочатку безсмертя з'явиться у якихось елітних верств населення, воно з часом, я думаю, досить коротким часом, на це не потрібно буде там 100-200 років, а 10, 20, 30 років воно перейде до звичайних людей. І його зможе собі дозволити будь-хто. Я в цьому впевнений. І я буду максимально працювати на те, щоб безсмертя було доступно кожному. І тому, звичайно, і не буде тієї ж історії, що я згадав на початку, яка йде з якогось казкового уявлення про безсмертя, що от якщо всі помруть там, і ти залишишся один, і немає нікого, кого ти любив, ти тільки безсмертний, але не тільки я буду безсмертний, це зможе дозволити собі кожен. Четвертий стереотип – це щодо перенаселення. Що якщо ми всі будемо безсмертними, тоді буде перенаселення на землі. І так уже, типу, у нас проблеми з перенаселенням, але насправді це не так. Як показують останні дослідження, якщо не брати поки що безсмертя, а просто як є зараз, дослідження показують, що населення планети Земля підвищиться максимально до 11 мільярдів, що не так критично, а після цього опуститься знову до 9-8 мільярдів, як є зараз. Тобто, що далеко не є критичним. Зараз взагалі по Європі, тим більше, якщо взяти Україну, Європу і США, тобто глобальний Захід, у нас є демографічна криза взагалі. У нас дуже знижилась народжуваність. Народжуваність там гарна десь в Китаї, в Індії, в африканських країнах, але не у нас, не тут. Тому нам не загрожує перенаселення як такове. А при біологічному безсмерті його теж, скоріш за все, не буде. Я впевнений, що не буде, тому що Ну, якщо навіть будуть проблеми з демографією, то, скоріше за все, буде введено щось по типу, як в Китаї було обмеження, щоб родина мала тільки одну дитину, наприклад. І деякі кажуть, що, можливо, буде вибір, або ставай безсмертним, або народжуй дитину, але я в це взагалі не вірю. Я думаю, що найстрашніше, що нас може в цьому плані чекати, це обмеження на одну дитину. Тому що, от уявімо, що у вас є 100 людей, і для вас там, у вас якась мікрокраїна, і для вас 100 людей – це вже перенаселення. І ви обмежуєте, щоб у пари народжувалася лише одна дитина. І тому у цих 100 людей народиться лише 50 дітей. У цих 50 народжується 25, у 25 – 12 і так далі. Тобто тут ні про яке перенаселення не може йти і розмов. Тому, я думаю, з цим проблем точно не буде, тим більше я впевнений, що ми можемо перейти в вік колонізації інших планет, колонізувати там Місяць, Марс, Титан або планети вже навіть інших зоряних систем в далекому майбутньому. Тому що космос взагалі може відкрити в нас дуже багато такого, про що ми і уявити не могли. Тому про перенаселення це теж, я вважаю, такий шкідливий стереотип лише щодо безсмертя. І так я відповів на такі 4 питання щодо безсмертя і хочу в кінці сказати, що ви можете задавати ще свої питання в коментарях, писати мені, я про все буду з вами говорити, буду давати відповіді, але хочу сказати, що всі опасіння щодо безсмертя, вони є лише проекцією свого страху смерті, тому що всі люди бояться смерті. В 73-му році вийшла книга Ернеста Беккера, називається вона В 73-му році вийшла книга Ернеста Беккера, яка називається «Заперечення смерті». Там він видвинув таку гіпотезу, що вся цивілізація і все людство – це величезний психологічний захисний механізм подолання страху смерті і бажання хоч в якомусь вигляді стати безсмертними. Люди не хочуть помирати. Усі страхи людей, вони йдуть зі страху смерті глобального. Я думаю, він розумів, що він писав, тому що коли він писав цю книгу, він сам помирав від раку.
І люди дійсно якби роблять так, щоб смерть оминати. Ми не любимо дивитись на смерть. Ми ж не підтримуємо там той же режим, наприклад, російський або хамаський, який займається тим, що возводить смерть як в культ. Вони вбивають, вони калічать, але нам це не подобається. Всім нормальним людям це не подобається. Нам не подобається, коли люди помирають. Це жахливо. В цьому немає нічого хорошого. І всі, хто це виправдовують, це для мене хворі люди. Всі, хто виправдовують смерть, це люди, які не розуміють, як взагалі світ працює, який він повинен бути. Люди, які не розуміють ні себе, ні інших. Смерть – це найжахливіше, що взагалі може статися з людиною. І у смерті немає ніякого сенсу. Але люди розуміють це глибоко в підсвідомості, бояться цього і шукають виходи з цього. Ви можете сказати, ні, я не боюсь смерті, я її приймаю. Але тоді ви знаходите сенс в тому, що ви залишите щось. Ви будете безсмертними в своїх дітях, в тому, що ви зробили для планети. Ви в цьому шукаєте безсмертя. І насправді, скоріш за все, коли смерть буде вже близько, коли ви будете старі, ви будете шкодувати про свій вибір. Це моя думка. Але це підтверджує та ж книга «Заперечення смерті», яка отримала Пулітцерівську премію. І я думаю, що кожна людина має насправді багато планів і бажань, які вона не встигає виконати за своє життя. І вважаю, що смерть, принаймні, якщо вже їй повинно бути місце, то вона не повинна бути чимось несподіваним. Вона не повинна бути чимось жорстоким, жахливим, підступним. Вона повинна бути усвідомленим вибором. Хоча я б такий вибір, мабуть, ніколи б не зробив, я б хотів би жити справді вічно, але якщо люди дійсно хочуть помирати, то це повинен бути вибір все одно. Я люблю свободу волі, я люблю свободу в цілому і волю в цілому. Я люблю обирати. Я не люблю, коли хтось вирішує за мене, навіть коли вирішує сама смерть. І я вважаю, що кожна людина повинна вирішувати, скільки їй прожити. А для цього я і просуваю ідею біологічного безсмертя. Нарешті хочу сказати, що ще такий аргумент, що безсмертя можливо, це те, що смерть не є чимось фундаментальним. Немає, як в фізиці є закон, який забороняє створення вічного двигуна, в біології немає нічого, що заборонило б створення вічного життя.
Тому я сподіваюся, це відео дало відповіді вам на ваші запитання, ваші стереотипи, міфи, уявлення щодо безсмертя негативні. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Якщо воно викликало у вас якісь питання, якісь думки, будь ласка, пишіть їх в коментарі, можете писати мені, і ми зі всім з вами розберемося, обговоримо цю тему, якщо ви бажаєте, якщо ви готові до цього. Я сподіваюся, що наше майбутнє буде прекрасним, і кожна людина буде обирати, скільки їй прожити, і буде проживати своє життя щасливо. Дякую за перегляд. Посилання на інші медіа та на можливість підтримати мій канал є в описі та в коментарях. Всім гарного дня!